Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами будемо складати слова дії. Людина може виконати дію як за допомогою свого тіла, та й за допомогою певних предметів. Зараз ми розглянемо певні предмети. Я буду вам їх називати. А потім ми повинні з вами сказати, яку ж саме дію можна виконати за допомогою того чи іншого предмета. Я буду задавати вам певні питання, а ви з легкістю зможете відповісти. І таким чином ми будемо з вами називати слова дії. Отже, спочатку розглянемо картинки з предметами. Спочатку розглянемо картинки з предметами. Я називаю їх назви. Розпочинаємо. Сокира, ніж, праска, фарба, виделка, щітка, ложка, олівці, ножиці, голка, лопата, ручка. А тепер, діти, ми будемо дивитись на ці предмети і називати дію, яку можна виконати завдяки того чи іншого предмету. Наприклад, щітка. Що ми робимо з щіткою? Чистимо бруд. Так? Отже, щіткою ми чистимо. От зараз я буду називати і показувати вам предмети, а ви мені будете казати, яку дію ми будемо виконувати цим предметом. Розпочали. Діти, що ми будемо робити ножем? Правильно, дітки, ножем ми будемо різати. Ось і слово дія різати. Так, діти, що ми будемо робити сокирою? Правильно, дітки, сокирою ми будемо рубати. Що ми рубаємо? Ну, наприклад, дрова. Сокира рубає. Діти, що ми будемо робити праскою? Подумайте. Правильно, праскою ми будемо прасувати білизну. Праска прасує. Що ми, діти, будемо робити фарбами?
Правильно, фарбувати. Що ми, діти, будемо робити виделкою? Правильно, виделкою ми будемо їсти. Так же само, як і ложкою. Ложкою і виделкою ми їмо, будемо їсти. Так, що ми, діти, будемо робити олівцем? Правильно, зайчики, олівцями ми з вами завжди малюємо. Олівець малює. Діти, а що ми будемо робити ножицями? Правильно, дітки, ножицями ми будемо різати. Ножиці ріжуть. Що ми, діти, будемо робити голкою? Шити. Голкою ми будемо шити. Діти, що ми будемо робити лопатою? Згадайте, у пісочниці ми копаємо. Лопата копає або копати. Дітки, а що ж ми будемо робити ручкою? Правильно, ручкою ми будемо писати. Ручка пише, ручкою ми будемо писати. Ох! Продовжуємо, дітки, з вами займатися. Перед вами картинки з намальованими на них різними звірятками та пташками. Я називаю певну дію, яку можна виконати яка з цих тварин. А ви відгадуйте. Розпочинаємо. Хто стрибає? Хто в нас в лісі високо стрибає? Правильно, зайчик. Зайчик що робить? Стрибає. Хто дає молоко? Правильно, дітки, корівка. Корівка дає молоко. Хто всіх будить зранку на світанку? Хто голосно співає? Півник. Подивіться, дітки, півник. Півник що робить? Будить. Півник співає. Так, наступна загадка. Хто швидко бігає і може навіть нас покатати? Думаємо, правильно, дітки, це коник, кінь. Кінь бігає, кінь катає. Правильно, дітки, хто нам несе яйця?
Думайте, правильно, смачненькі яєчка нам несе курочка. Курочка несе. Так, дітки, хто в нас повільно повзає? Правильно, равлик. Равлик що робить? Повзає. Повільно повзає равлик. Хто, дітки, ганяється за мишкою? Хто, дітки, бігає за мишкою? Правильно, кошенятко. Кошенятко бігає, кошенятко ганяється за мишкою. Так, дітки, хто плаває? Ну-ка, подивіться уважно, хто в ставочку плаває? Правильно, зайчата, це качечка. Качечка плаває. Ось ми з вами і відгадали, хто що робить. Молодці! Зараз відпочиньте трошки. Продовжуємо, діти, наше заняття. Перед вами я розклала картки, але я змінюю для вас завдання. Тепер я буду називати дію, а ви повинні назвати предмет, завдяки якому ми виконаємо цю дію. Отже, слухайте уважно. Чим ми будемо прати брудні речі? Коли ви забрудните сильно-сильно? Правильно, дітки, порошком, порошок. Правильно? Так, діти, чим ми будемо витирати руки? Правильно, будемо витирати руки рушником. Діти, чим ми будемо пилососити? Правильно, пилососом. Ось наш пилосос. Мама пилососить, а ви допомагаєте. Дітки, а чим ми будемо мити руки? Думайте. Правильно, ось, дітки, ми будемо мити руки милом. Це, дітки, згадайте, це рідке мило, яке ми з вами користуємося. Хочу запропонувати вам пограти у музично-ритмічну гру. Для цього вам потрібно приготувати долоньки, ніжку, уважно дивитись очима. Перед вами картинка-схема, яка допоможе нам з вами створити певну мелодію. Ми будемо з вами маленькими музикантами. Як ми бачимо, намальовано на картинці кулачок, долоньки та ніжку.
Отже, що ми робимо? Дивимось на перший ряд. Отже, кулачок – це означає, що ми стукаємо по столу один раз. Потім плескаємо в долоньки також один раз. Знову стукаємо в кулачок. І продовжуємо музичний ряд картинка за картинкою. Отже, розпочнемо з вами нашу музично-ритмічну гру. Ну як, у всіх вийшло? Пропоную спробувати ще раз. Починаємо з кулачка. Сподіваюсь, другого разу вийшло у всіх. Молодці, дуже добре пограли, але ми будемо з вами ще тренуватися і грати в такі цікаві ігри. Дякую за увагу. До побачення, мої любі!